Служив у війську 3 роки. Спочатку була строкова служба, потім чоловік обороняв країну на Південному фронті. Зараз Павло ветеран. Під час служби потрапив до підрозділу, у якому потерпав від цькувань через його орієнтацію.
Оговтуюсь після того всього, що зі мною відбувалося, і віддихаю від цього булінгу, тому що булінг в мене був шалений просто в частині. І, ну, мене і били, і ображали, і що тільки зі мною не робили. Багато чого залежить від командирів. От, якби командири могли, вони б захистили, але командири ніфіга не захищали, вони просто от закривали на це все очі, тому це давалося воля їм. От, на дані дії, на дані вчинки.
Історія Павла не поодинока, певнить голова громадської організації «Військові ЛГБТ+» Віктор Пилипенко. Каже, зараз насправді безпека кожного гея військового залежить від командирів, а це хиткий фактор.
Все дуже залежить від командира, чи він лицар, який вийде перед строєм і заступиться навіть за найслабшого свого солдата, але фахівця, да? От, чи він негідник і лицемір, який просто буде загравати із цькувальниками у своєму підрозділі для того, щоб лишатися таким, знаєте, липовим лідером.
Віктор також військовий, але має протилежний досвід. Пригадує, потрапивши на службу до 72-ї бригади чорних запорожців, зробив камінгаут перед побратимами. У відповідь отримав підтримку і прийняття. Втім, чоловік запевняє, що є чимало історій, схожих на досвід Павла.
Саме тому ми мали дві основні вимоги до нашої держави на марші рівності: прийняти закон про цивільні партнерства, який би захищав наші сім'ї, і прийняти закон 5488, що посилює відповідальність за злочини, скоєні на ґрунті нетерпимості, не лише до геїв, за релігійною ознакою.
Додам, що з початком повномасштабного вторгнення питання рівності загострилося, адже за даними організації «Українські ЛГБТК+ військові за рівні права» від 2 до 7% українських військових можуть бути представниками спільноти ЛГБТК+. І за права військових, і за загальні принципи рівності вийшли на марш Петро і Антон, бо, кажуть, стикаються з дискримінацією і у соціумі досі.
Протягом мого життя мене декілька разів не брали на роботу, тому що я виглядаю якось не так, надто манерний, надто щось не так, надто щось людям не то. Ну і протягом також життя у мене, що не той зовнішній вигляд, не така поведінка, не так говорю. Знову ж таки, люди дуже бояться манерних геїв чи таких лесбійок, знаєте, щоб буч був. І ніхто не може, вибачте, від одне від одного, і щоб люди просто жили.
Дуже багато косих поглядів, що ти якось не так одягнений, або ти щось не так говориш, в тебе з голосом щось не так. Ну, це все дуже неприємно, і це потрібно якось зупинити.
Втім, станом на сьогодні боротьба за рівність і права спільноти ЛГБТК+ в українському суспільстві має зрушення. Згідно з результатами соціологічних досліджень групи «Рейтинг», 37% українців підтримують легалізацію одностатевих шлюбів. Наразі ЛГБТ+ спільнота очікує прийняття Верховною Радою двох законів. Документу, який дасть змогу одностатевим парам реєструвати цивільні партнерства, другий закон посилить відповідальність за скоєні злочини на ґрунті нетерпимості, як було у випадку Павла. Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.